Гарний день, щастя, здоров'я. Дивлячись екскурсію сьогодні по горіхоплідному розпліднику, горіхоплідних. От, в гостях сьогодні от, на розпліднику "Твій горіх". І ми звертаємо увагу на сорт, який ми вже його робили відео, це Юкалівський-12. Це низькорослий, скороплідний. От, форма, яка мені дуже подобається для ущільнення висадки. Ми бачимо дереву 4 роки. 4 роки від посадки. От, саджанці були тут однорічні, невеличкі, от, були з питомника, але ми бачимо саджанці, тут більше мене от витягнута рука. От, по розміру витягнутої руки це десь 1,90 м. На дереві виражено, то есть, сильно дуже виражена латеральність. Тобто, якщо ми бачимо одногодішній прирост, то ми бачимо, от, закладено от, до тому 6 плодових бруньок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, навіть сьома. А сережки закладаються на кольчатках. Тобто кольчатки пізніші і вони в сплячому стані. Тобто дерево буде сильно протигенічне. Тобто йому частково треба ранній опилитель для того, щоб він <laughs> почав запилювати. Хоча листя дерево по плодоношенню, то більше є як пізнє, тому що до цих пор ми маємо 1 жовтня, 1 жовтня, і вони тільки після дощів почали лопати. Тобто вони якщо більшість горіхів ми починають лопати і падати лущанчики десь начала вересня місяця, то цей почав в жовтні місяця, тобто на місяць майже пізніше почав розпускатися. От, і там дерево невелике, бачимо, компактне. Висота ми закладували тут біля метра, десь метр 95 сантиметрів, і є на 8 скелетних гілок. Прирост дає невелике. Тут хороший фон, тут давалося живлення, але воно по силі не порівняно другі дерева, вже мають прирост більше 3,5 метрів. Це бачимо висотою от, невисоке, десь біля 90. Мають видовжену гарну білу форму. Горіх тонкий. Ми продемонструємо по виходу, тут легко підсушений, ще не являється 17 грам. О, гарно давиться. Давиться пальцями. От. Скільки маємо? Так. Ну, должно бути 15-17 грам. Ну, і сирий, то може бути і більше. 20 грам.
17 грам. 21 грам. От беремо те, що має вон 21 грам. Мокрий 21 грам. По наружі біловатий, давиться пальцями легко. От. О, дуже гарне біле ядро. Зараз побачимо, скільки вийде 10 грам. Якщо 10 грам кожура, то буде більше 20. Так. Так як сире те і те, ну, ще посередку можна витягнути. 20 грам. Ну, ще 50% є. Так. Так, 0. 11. 11 сіти. Тобто 50, 21, 11 є кожура. Значить 10 чистому залишається тому. Більше 50%. От. 11 відкидаємо. Складаємо скільки тут. Маємо 9. Десь 1 грам по дорозі потирався, коли ми його чистили, бо що ви сам можете чистити. Тобто горіх має виходом 50%. Гарне біле ядро. Чисте біле ядро на тому. Ну, чи маленька жовтізна. Виход. Дереву ми посчитали 147 плодів. Ну і час я пробував для дегустації раніше. І ставили деякі, я тут видно, ще пробували крім мене. Ми залишили на тому 147, 140. 140 рахуємо на 10 грам. От, це ми маємо чистого ядра, маємо кіло 400. Чистого ядра кіло 400. Якщо по горіхах, то ми маємо 2 кілограма. Якщо ми маємо 2 кілограма на 312 дерев, це 600 кг з гектара. Ілі 300 кг чистого ядра. От ми бачимо рентабельність, яка може бути от при висадці цього сорта на четвертий рік. Вона непогано. Тут каплі немає, хоч ми підвели її, але вона ще не була, не працювала. Тут капля то підведена, але ми ще її не запускали. От. Маємо плодоношення 140 плодів по таким виходу. Тобто це було б врожайність, була б 600 кг, була б з гектара на четвертий рік при такій от силі, при такій силі росту. Відповідно, що з роками воно набере більше. Я бачу, що на загальному фоні я б його трошки давав більше безживлення, бо приросту дало, може бути, за того, що дуже рясна закладка плодоношення, приросту не дало багато. От. Треба, напевно, трошки більше давати підживлення. Але завантаження надзвичайно сильне.
Стійкість до хвороби, ну я би так сказав, середня, чуть вище середня, бо є листя антракнозом трохи були сильні дощі і пізніше, ну, там, від марсонії я не бачив враженості, от, і від бурої чорної плясистості стійкість поміркована. От є опис сорта, це з пізньої групи, будемо сказати, з пізньої групи, середньорослі або більше навіть до слаборослої форми. Може бути і ущільніша посадка, висадка, тут садка 8 на 4, тут вольготно, але з перспективою, що років там 20 чи 30 тут ущільнювати не треба буде, воно зможе себе достати, тобто вирізати не буде потрібно. Тут вже ущільнена посадка, бо тут 8 на 4. От, але воно себе веде наразі, на четвертий рік, досить вольготно і по площі, і перспективою для майбутнього вирощування щось між міждуряддями. Тобто ми 4 роки попідряд міждуряддя були повністю задіяні. Тільки цей рік починаємо вже косити і затримати, просто вже буде підзалуження. Ось така опис сорту, який у нас називається Юкалівський 12, пізня група. От, він би був прикрасою би до любого дачі, усадьби. От, та й для закладки для промислового саду, от, тільки, мабуть, краще його робити на зрощення. От, заходьте на сайт "Твій горіх", там є і детальний опис по всіх сортах. Гарного дня, будьте здорові!